Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Виїхали далеко-далеко-далеко. Зараз підемо туди на Дніпро. Пілять десь пів кілометра. Не знаю, добра це ідея чи не добра. Ви подивитесь, що ми накопаємо. Свят, скажи здрасте.
Guten Tag.
Guten Morgen, guten Tag, б'ють по роже, б'ють і так. <laughs> Чувак, воно півхати виніс, блядь, півчаса збирається, блін, як собратися не може, блядь. Це жесть. Нахіра ти його стільки понабирав, блін.
Халат, щоб покупаться. Чи то полотенце.
Там рація, блін, ну прибор, а це що? Це скуп?
Да.
А ось велика річка Дніпро. Там острова, заводі, ціла куча всього цікавого. А ось пацики йдуть ззаді.
Шойгу, Герасимов, де скіфи? Зранку на коп, підпишись на канал.
Ось собака сидить дуже подозрительно, зараз півжопи откусе. Собака, привіт. Привіт, собака. Ну, як завжди, кормаки, крючки і всяка фігня. На. А ну показуй.
Наверное, кусочки. Там два кусочки.
925 там будет.
925 проба, блін. Срібло. А ти піном шукай. Піном порийся. А де сам хрестик од неї?
Може, зараз і хрестик.
Офігеть. Нормально. Так, ось ще шматочки, цепочки. Ну що, нормально. Ну комусь на цепочки везе, а мені сьогодні везе на ось такі штучки. Кормаки в мене малий рибак, йому буде кстати. Ось така річ. Ідемо далі. Третій кормак знайшов. Такий якийсь саморобний чи не саморобний, покупний. Свинець, дріт мідний і отака мотузочка зверху. Це вже третій. Віддам малому. Пам-парарам! Пам-пам! Клас! Щас я його сполосну. Обламаний хрестик. Загублений кимось колись, але не срібло. Такі хрестики в церкві дають при хрещенні, мені щось подобне давали. Алюміній, навірно, а може й срібло, я не знаю. Ну такий він. Фіг його знає. Ну нічого, знахідка приємна, ідемо далі. А йшов он за камрадом, а він викопав ложку і викинув. Ось така ложечка. Радянщина, навірно. Ну нічого, хай в воді поплаває.
А, це горішки, короче, поняв, да?
Да, печенье, да.
Печенье таке робили.
Хтось залив формочку.
<laughs> Такі унікальні штучки, бачите?
Грузок хтось зробив.
Грузок зробив хтось зі свинцю. Форма горішка. Молодець. А ну. 1993 рік, 2 копійки. Грузіло камрад приніс, викопав. Ось такий грузик. Забираємо. Рибацьке
Рибацьке очко від сонця.
Да, рибацьке очко від сонця. Очочечки хто-то загубив. Ще один кармак. 70 написано. Ось такий. Ідемо далі. Говнорадяник. Одна копійка, яка тут пролежала в мулякі дуже багато років, але від неї нічого не залишилось, як від самого Союзу. Сірі-сір.
Я.
Що, силіконову рибку знайшов?
Силикон, да.
Силікон.
Побита.
У мене ще один кармак. Кармак за кармаком. Надо тобі такий?
Да.
Нормально. Грузок?
Да.
Да, маленький грузочок. Тримай. Візуальна находка. 5 копійок. 5 копійок українських. 1992 рік, йо-майо. На, поздравляю, малий знайшов. Ха-ха. Блесна колись була. Звеніло шикарно. Тут можна рибацький магазин відкривати, я вам говорю. Щас я її промию. Ось такий тройничок. Фірма, блін, 5 написано. Блесна з тройничком на хищника. Малий воно знайшов, приніс монетку. Це ранній совет. Ось видно герб, але дуже погано. Очищати треба. Воно так налипло, що його хрен очистиш вручну. Грузок.
Да.
Грузочечек. Забираємо. <laughs> Причепиш собі на спінінг, будеш, блін, закидувати. Тю!
Дзвіночок знайшов. Ось такий старенький дзвіночок. Мабуть, на спінінгу був у когось. Прикольно. Цікаво, йдемо далі. Дві копієчки пізні знайшов, 1977 рік, але погано видно, теж вона закислена сильно. Так, а ось малий грузило знайшов. Образець Made in СССР. Ось таке теж грузок. Хтось робив і закидував, і загубив. Свинець забираємо. Малий копає, а в мене 1981 рік, одна копійка, говнорадяник. Хтось тут їх розкидав. Блісна блісна калібалка.
Колібалка.
Блісна закалібалка. А було конкретно, конечно. На. Малого грузило поплавкове. Ось таке маленьке. Пряжечку підняв ось таку чорну. Тільки що. З-під чого завгодно може бути. Ідемо далі. Малий он каже, що кольцо знайшов, помив його, а ну. Ох ти! Прикольно! Колечко таке. Стареньке капець. Ну це знахідка. Охренеть. На жаль, не золоте. Йдемо далі. Зараз я вам покажу, ось накопали монеток. Так, п'ятюрик я показував, а ці ні. Це вкидав в карман, ну вони, звісно, це жесть. Ранні совєти і пізні совєти. Ще малий приніс гільзач ось такий здоровий. 16,55. Клеймо. Охотниче, не охотниче, пишіть, але він здоровенний. Копійок, дивіться скільки, це вже, блін, набили. Я кожну не показував, но совєтів тут, звісно, ціла купа, які хочеш.
Зранку на коп, підпишись на канал.